Радий вас бачити, радий вітати. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте почнемо, напевно, з найважливішої, так, з найрезонанснішої, в якомусь навіть сенсі скандальної теми. Мова йде про так звану прослушку, так, прослуховування, жучок, по-різному це називають, в потенційному приміщенні, де міг бути, де, власне, планував перебувати пан Валерій Залужний головком. І зараз ведеться слідство. Безумовно, дуже багато маніпуляцій на цей рахунок, і ми з вами не слідчі, тому остаточні якісь висновки робити не можемо, але прогнозувати і аналізувати саму ситуацію, ну, звичайно. Що ви думаєте з цього приводу? Кому це може бути вигідно? Хто може цим скористатися?
Ну, знову ж таки, якщо говорити про якісь висновки з того інциденту, що мав місце бути, то висновки може робити тільки слідство. І кому було вигідно? Агентам Кремля? Цілком можливо, чому б ні. До того ж, у нас по Україні багато таких агентів, сплячі мережі агентурні, які активні, діючі, латентні, відкриті. Багато хто, ну, наприклад, від партії ОПЗЖ ще залишився фактичним агентом Кремля і продовжує діяти саме на користь країни-агресора, але більш вже в скритому форматі, ніж раніше, коли з відповідних інформаційних майданчиків постійно ретранслювалася російська пропаганда. Отже, все це є загрозою для безпеки України. І так само я не здивуюсь, що така сама агентурна мережа може бути внутрішньою в СБУ, в Генеральному штабі. Не всіх змогли, скажімо так, зачистити. І ця робота ще буде продовжуватися. Це один з варіантів, одна з версій, яку я можу, наприклад, назвати. Є й інші версії, але знову ж таки, без офіційних результатів слідства якось підтверджувати або спростовувати ті чи інші версії, це не зовсім коректно.
В такому разі, де наша контррозвідка? Так? Чому ми не зіграли на упередження? Чому ми розуміємо, що зараз війна і є те, що називається військові державні таємниці? І ці таємниці могло бути розкрито. Більше того, пані Ганна Маляр, яка раніше працювала, вона каже про те, що, ну, не секрет, власне, що зі штабів був витік інформації. Чому ми про це просто зараз дізнаємось? Чому в такому разі не було ухвалено ряд заходів, які б в майбутньому перешкодили цьому?
Все залежить від того, наскільки велика агентурна мережа, наскільки глибоко вона використовується ворогом, і, звісно, що наскільки дієві ті чи інші контррозвідувальна діяльність.
Угу.
Я не можу сказати, що наша контррозвідка не працює. Вона кожного дня вскриває ось цих агентів Кремля, які наводять шахеди, дрони камікадзе, ракети, які намагаються, агентура, яка намагається дізнатися якусь таємну інформацію, розповсюджує фейки, пропаганду і так далі, багато чого іншого. Тобто СБУ працює в даному випадку, якщо ми говоримо. З іншого боку, осягнути все одразу також неможливо. Завжди є прогалина, якою користується ворог. До речі, так само і ми працюємо. Ми можемо собі дозволити багато яких операцій на території Російської Федерації, не дивлячись на те, наскільки це все ж таки країна просичена майже спецслужбами. Як все контролює ФСБ. Тим не менш, ми можемо там вести відповідну діяльність. І це говорить про те, що будь-яка агентурна мережа, наскільки добре вона підготовлена, які в неї стоять бойові задачі, вона може їх виконувати при тих чи інших умовах. Все залежить від рівня професійності цієї агентурної мережі або від рівня завантаженості контррозвідувальних органів, структур, які відповідають за це. Бо, знову ж таки, охопити усе при досить серйозному навантаженні – це досить складно.
<clears throat> Ще, знаєте, цікаво, що, по-перше, Залужний прокоментував цю ситуацію. Ми знаємо, що він не часто з'являється в ЗМІ, в публічній площині, взагалі щось, бодай щось коментує, тим паче на фоні, як писали багато ЗМІ, загострення стосунків між ним і Володимиром Зеленським. Але він зробив також ще одну важливу заяву, окрім того, що він прокоментував, власне, ситуацію з прослушкою і сказав, що так, це потенційне приміщення, де я міг би перебувати. Є ще одна історія. Він фактично тепер вже спростовує інформацію про, цитую, патову ситуацію. Він каже, що плани на зимовий період озвучувати не буде, і давайте далі процитуємо. Це війна, я не можу говорити, що я планую і що ми будемо робити, інакше це буде шоу, а не війна, ціна якому людське життя. Про це не можна говорити у жодному разі, кінець цитати. Ну, фактично, так, ми розуміємо, що це радше узагальнена цитата, але він тепер спростовує ось цю патову ситуацію, про яку, ну, я не знаю, чи він раніше сам писав, чи це була інтерпретація деяких журналістів. Чому так? Чому змінюється ось так риторика?
Ну, якщо говорити про таке слово, як тупік, яке дуже часто використовувалось, коли цитувалася стаття The Economist Валерія Залужного, то цитувалося це слово зовсім з іншою формулюванням, з іншим посилом.
І взагалі воно не використовувалося саме в цьому контексті. І навіть коли Валерій Залужний описував ситуацію в зоні бойових дій по результату наступу 2023 року, він не говорив про якусь критичність. Він вказував на те, що повинно було бути доведено до значно більш високого рівня використання, щоб більш ефективним був наш наступ. І в багатьох з цих моментів ми залежали від наших міжнародних партнерів, які не надавали нам достатньої кількості сил та необхідних засобів устаткування, назвемо це так, інструментарію, для того, щоб був достатньо високий рівень нашого наступу. Нам доводилось діяти так само, як ми діяли в 2022 році під час нашого контрнаступу на північному плацдармі, Харківській області та правобережній Херсонщині, маючи недостатньо ресурсу, інструментарію, не маючи кількісної переваги перед ворогом, ми успішно наступали. Цього року це не вдалося, якщо розглядати наш наступ саме в проекції звільнення територій. Якщо його розглядати в проекції нанесення поразки ворогу, втрат ворогу, то цей наступ можна розглядати нелінійно. Багато хто не розглядає його саме нелінійно. В питаннях нанесення поразки ворогу кількісної, це досить успішно було зроблено з урахуванням тих втрат, що понесли окупанти. Зараз ми переходимо в іншу фазу війни. Отже, і Валерій Залужний набагато добре знає, що будуть робити Сили оборони України саме в цей період, але вочевидь ми бачимо, що акцент робиться не стільки на звільненні нових територій, а акцент робиться на нанесенні максимальне ураження живій силі, знищення людського ресурсу, механізованої компоненти і так далі. Тому дійсно, як розглядати наші дії і про патовість ситуації, це зарано говорити на сьогодні.
Пане Олександре, також ми знаємо, що на вихідних пан Буданов зробив декілька заяв, і частина з них стосувалася мобілізації. Він назвав навіть цифру там в 1,1 мільйон. І він каже про те, що мобілізація абсолютно необхідна. Тобто нам необхідні люди, тому що в нас є певні втрати. Серед іншого, він казав про те, що немає нині мотивації. Це інше питання, що потрібно зробити для того, щоб ця мотивація з'явилася, і чому раптом через ось стільки часу вона зникла в цілому. Але я хотів би зосередитись в тому числі на тому, що сказав Залужний. Він каже інше.
Мобілізацію потрібно не посилювати, а повернути в ті рамки, як це працювало раніше. Зараз це проблема тих людей, які воюють на передньому краї, і має хтось заміняти їх і допомагати. Вони з часом залишаються один на один, а це зовсім неправильно. Чим ці слова Залужного відрізняються від того, про що сказав Буданов? Тому що Залужний каже, мобілізацію потрібно не посилювати, а повернути в ті рамки, як це працювало раніше. Буданов каже, ні, нам треба люди, тому що ми їх втрачаємо. А в чому відмінність радше?
Ну, скажімо так, на початку 2022 року, 24 лютого, ми ж пам'ятаємо, як біля військкоматів, які були черги, як багато було людей.
Ну, так.
Майже на декілька кварталів все було заповнено бажаючими добровольно йти до лав Збройних сил України або до інших структур, до територіальної оборони і так далі. Тоді не була потреба такій кількості добровольців, але бажання було, була мотивація. Після того, як було декілька разів сказано ні, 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 у нас достатньо, всі ці добровольці мотивовані, вони повернулися до цивільного життя. В більшості випадків це цивільне життя зараз відбувається в тиловій Україні, яка далеко знаходиться від лінії боєзіткнення. І вони не відчувають на собі усі жахи війни.
Угу.
Вони відчувають на собі виключно якісь тимчасово обмеження, до яких вони вже звикли, але не жахіття війни. От якщо кожен з громадян України, який живе цим цивільним життям, побачить хоча б уяву буде мати та побачить свій улюблений Ужгород, Івано-Франківськ, Львів, Чернівці, Житомир, Полтаву, Київ, Одесу і так далі. В таких руїнах, в яких зараз знаходиться Бахмут, наприклад, або Попасна, або Сєвєродонецьк, Лисичанськ, мабуть, це їх замотивує.
Угу.
Тому що захист країни на сьогодні – це першочерговий обов'язок кожного чоловіка в країні. То те, що його не мотивує той факт, що його місто буде зруйновано вщент, ну, не мотивує його захищати, це вже психологічна проблема. Але більшість просто про це не задумується. Вони не мають психологічної проблеми, вони не мають можливості на собі відчути те, що вони відчули 24 лютого. Багато хто, до речі, відчув не стільки там страх чи щось таке інше, скільки злість та жагу помсти. Просто хотілося помститися за те, що взагалі це відбулося, за те, що росіяни собі це дозволили. А зараз все змінилося. Тобто нема мотивації через не те, що її нема взагалі, а через те, що люди забули, що таке війна. І що якщо не буде допомоги тим, хто знаходиться на фронті, через півроку, через рік, через півтора роки, але війна прийде і в їх домівки, який також буде знищено. Так само, як і Попасну та Бахмут.
То це потрібно проводити відповідну комунікаційну роботу з людьми, правильно?
Ну, безумовно, це повинна бути відповідна інформаційна ще складова.
Чи це вже не працює просто?
Не можна просто говорити, йдіть до лав Збройних сил України, тому що вас там чекають, там потрібна ротація. Всі, я не знаю, чи всі там співчувають, тому що багато хто без ротації там знаходиться, чи ні, бо живуть своїм цивільним життям. Але треба не тільки цим якось переконувати йти до лав Збройних сил України. Треба і виконувати деякі інші інформаційні, ну, скажімо так, заходи для загального розуміння. Ну, як на мене, найбільше переконливий є на сьогодні історичний факт, що буває, коли не йдеш захищати свою країну, це Голодомор. Можна історично це саме так і використовувати, бо це історичний факт. Коли Українська Народна Республіка взагалі не витримала тиску з боку радянської армії, тому що не вистачало ресурсу. І чим це все закінчилося? Коли моя хата з краю перетворилося на те, що було знищено по різним оцінкам цим геноцидом від 4 до 10 мільйонів українців. І те саме нас буде чекати, якщо ми програємо цю війну. Не одразу, звісно, пройде декілька років, допоки тут повністю контролюють, буде все взято під контроль російських окупантів, а потім вже почнеться геноцид української нації. Отже, щоб не було ще 10 мільйонів, які не зможуть себе захистити. Розумієте, у чому проблема будь-якого геноциду? Людей, яких вбивають мільйонами, вони не можуть себе захистити.
Ну так.
На відміну від людей, які мільйоном можуть вийти і захистити себе зброєю в руках. Отже, питання майбутнє нації Вона коштує відповідно тієї чи іншої кількості життів, на жаль, які будуть покладені на те, щоб жили мільйони, десятки мільйонів. Тут ось таке співвідношення, все дуже просто. Зараз йдеться про виживання нації. На жаль, багато хто не пам'ятає цього історичного прикладу і багато хто про нього забув і живе своїм лайтовим життям, не дивлячись на те, що майже за 100 кілометрів від його будинку відбувається справжнє пекло.
Давайте, пане Олександре, по фронтам пройдемось, тому що там також ситуація не вельми добра, будемо правду говорити. Юліан Рьопке, наприклад, оглядач Більд, пише про те, що в Харківській області росіяни намагаються наступати на Куп'янськ в надії дійти до річки Оскол. Це не секрет. В Херсонській російські війська знову намагалися атакувати бронетехнікою плацдарм Збройних сил біля селища Кринки, але безуспішно. В Запорізькій війська Росії намагаються знову зайняти території, які були звільнені в ході українського контрнаступу влітку. В Донецькій продовжують йти на Авдіївку з метою, з ціллю охопити її, так, взяти в клешні. Зараз яким чином ви бачите ось цю динаміку? Як змінюється ситуація? Чи правильно ми робимо, що фактично почали окопуватись? Вже лунають сигнали, що ми робимо лінію оборони. Я так розумію, що ми просто переходимо в оборону. І що, будемо щось планувати виходити тепер на весну? Чи як? Чи все залежить від чого?
Я поки що бачу тільки сенс в обороні по трьом плацдармам.
Угу.
Лимано-Куп'янська вісь, Донецька область, а також Запорізька область. Це саме буде у нас основні оборонні плацдарми. Інша річ – це лівобережна Херсонщина. Звісно ж, там не можна поки що говорити про якісь великі контрнаступи, все таке інше. Але ті дії, які там відбуваються, вони вже є унікальними. Тобто, коли невеликі підрозділи з обмеженим функціоналом, які мають підтримку артилерії переважно та дронів, їм не можуть протидіяти підрозділи ворога, які кількісно значно більші. Група військ Дніпро у росіян по лівому берегу Херсонської області – це вже більш ніж 72 тисячі особового складу. І ці 72 тисячі особового складу нічого не можуть зробити з підрозділами, яких там, ну я скажу так, в сотні разів менше, аніж цієї групи військ. А який результат? Створили три тактичні групи і ніяк не можуть фронтально, а також з лівого та правого флангу протидіяти розширенню плацдарму біля Кринок. Змушені чомусь від Олешек до Голої Пристані також концентрувати свої сили та засоби. Там що, також щось цікаве відбувається. Втратили контроль над дорогою першого рубежу. Дорога другого рубежу, траса 2206, знаходиться під контролем дронів саме українських, і переміщення там російської техніки небезпечне. Отже, в 24-му році я не виключаю, що щось може відбуватися саме на лівому березі. Хоча, знову ж таки, можуть бути і інші якісь варіанти та сценарії. Загально по іншим плацдармам, звісно, це саме оборона. І вона буде повний весь перший квартал, як мінімум, до закінчення виборів, так званих виборів президента Росії. Бо те, що відбувається загально по всій лінії боєзіткнення, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Лимано-Куп'янська вісь, наступ на Куп'янськ їх, ну, в цьому немає чогось дивного. Вони активізувалися саме через політичні забаганки Путіна. Йому потрібна якась велика масштабна перемога до виборів. До прямої лінії він її не отримав, хоча планувалося. І саме цією перемогою повинна була стати Авдіївка, де б він вихвалявся звільненням Авдіївки, епічним досягненням. Зараз в них дедлайн – це Новий рік. І до Нового року вони вже починають посилювати тиск на Авдіївку, ввели в дію, наприклад, 74-го МСБР, 41-ї ЗВА в південному секторі через Водяне. Окрім всього іншого, активізуються біля Вугледару найближчим часом. Але і це не надасть їм можливості до Нового року якось здобути якусь велику перемогу. Отже, останній дедлайн – це вибори. Але до виборів, з урахуванням того, який тиск вони здійснюють, там буде виснаження ресурсу. І потрібно буде перегрупування, а також оперативна пауза. Тому ситуація в них така. Вони пішли в наступ, не маючи достатнього ресурсу. Вони не перегрупувалися попередньо достатньо і недостатньо відновили боєздатність підрозділів. Штатну комплектацію підрозділів також не отримали. Все відбувалося достатньо спонтанно. І ми бачимо цей результат. По всій лінії боєзіткнення нібито наступ відбувається, а результат який?
Завтра відомо, що завтра, 19 грудня, Володимир Зеленський дасть велику прес-конференцію. По-перше, чого ви очікуєте, а по-друге, яке б питання ви адресували йому?
Ну, таке неочікувано взагалі від вас питання, насправді, що б я спитав президента. Я не можу так спонтанно щось виказати, тому що Тому що, мабуть, питання не одне, а яке найважливіше, дуже важко для себе з'ясувати ось так спонтанно. Чого я очікую? В принципі, кожного вечора, та й не тільки вечора, президент України звертається до нації та, відповідно, не тільки доповідає, що сталося за день, за добу, а й очікування, які має Офіс президенту і загально військово-політичне керівництво країни на майбутнє, візію на майбутнє. Тому, мабуть, що все, що можна було, вже було сказано. Якісь несподіванки у наших відносинах з іншими країнами, бачення війни на 2024 рік, взаємодію з міжнародними партнерами на фоні геополітичної та внутрішньополітичної турбулентності в деяких країнах, таких як США, наприклад. Питання, чи є якісь гарантії отримання Україною більш широкого спектру озброєння, устаткування, номенклатури. До речі, це саме політичний напрямок, як ми бачимо, був увесь цей час. А потім уже другорядно до нього підключалися військові, і один з останніх Рамштайнів був присутній Валерій Залужний вперше за весь час. Тому, я думаю, це буде в таких межах.
Зрозуміло. Хотілося б в завершення обговорити з вами ситуацію в Сполучених Штатах, тому що декілька видань повідомило про те, що в Сенаті досягли прогресу в переговорах щодо розблокування допомоги Україні, і це, звичайно, дуже добре.
Та я не здивований.
Ну, от бачите, ви не здивовані, я насправді був здивований, тому що до цього пан Ліндсі Грем в інтерв'ю CNN заявив про те, що дуже і дуже ми далекі від того, аби ухвалити відповідні рішення або бодай наблизитись до якогось консенсусу. І тут через день видання The Hill повідомляє, що ні, зрештою перспектива видніється, вона жевріє, вона є. І тепер питання постає, коли, зрештою, цю допомогу можуть ухвалити.
До кінця грудня або на початку січня 2024 року. Все дуже просто. Ніхто б не затягував. Це державний інтерес. Я завжди казав, в США державні інтереси завжди превалюють над політичними. Політичні інтереси внутрішні, вони ніколи не танцюють державні. Це державні танцюють політичні. Вони можуть пограти в свою гру, але так чи інакше консенсус буде досягнуто.
Тому що не тільки про Україну йдеться, йдеться про Ізраїль, йдеться про Тайвань. Тобто це досить великий спектр державних інтересів історичного масштабу, більш ніж піввіку пріоритет, який віддається Вашингтоном. І тут через якусь стіну в Мексиці не зможуть домовитись? Ні, зможуть. Особливо, що більшість демократів, так само, як і більшість республіканців, підтримують ідею допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Деякі є представники, які в опозиції до цієї допомоги окремо щодо України, Ізраїлю, питання та Тайваню, але загально більшість за. Республіканці вперлись не тому, що вони не хочуть допомагати Україні. Ні. Вони вперлись тому, що їм треба посилювати міграційну політику, яка є можливістю перемогти на майбутніх виборах і яка є можливістю для нанесення репутаційного удару саме по демократам. Отже, ця політична гра, вона зайшла дуже далеко, але консенсус був знайдений. І я думаю, що або до кінця грудня, або в першій половині січня ми з вами побачимо результат.
Але ж ви розумієте, пане Олександре, що тут питання не просто в якійсь там стіні. Тут питання у тому, що побудова цієї стіни або ж, ну, фактично ця міграційна реформа, вона вплине на електорат, який відданий демократам.
Перемогу. Ця стіна – це фактична перемога республіканців на виборах 2024 року.
Так от. Абсолютно. Да.
І можливість повернення Дональда Трампа, такого собі вершника, return, так, як там сіквел з Трампом, так, дійсно, безумовно, але знову ж таки, що таке перемога на виборах? Це внутрішньополітичний елемент. Що таке державний інтерес? Це саме те, що завжди превалює над внутрішньополітичними інтересами.
Угу. В завершення дозвольте запитати вас про події в Російській Федерації. Ну, фактично, ми мало, ну, як, знаєте, так непомітно минуло те, що Путін говорив на цих вихідних, і те, що його хочуть тепер висувати на новий термін. Звичайно, це такі процедурні моменти, вони там жодного відношення до змісту або до якогось сенсу не мають. Але, зрештою, у них, я так розумію, принаймні в уяві Кирієнка, який відповідає за всі так звані вибори, все йде за планом. І я сьогодні звернув увагу на те, що у альтернативного кандидата, якщо взагалі так можна назвати, ось ця Катерина Дунцова, яка от хоче сама йти на ці так звані вибори, у неї з'являється все більше і більше прихильників. Я бачу, що ліберальні медіа її все більше і більше пушать. У них там відбулися збори, там 700 людей прийшли. Звичайно, не оминуло без того, що вимикали світло, що там робили якісь перепони і так далі. І виглядає це все як не те, що там маленька загроза, а взагалі ніщо. Але все одно, навіть оце ніщо, боїться адміністрація Путіна.
Ну, скажімо так, дійсно, їм треба ж імітувати якусь таку діяльність репресивного характеру. Це властиво режиму, будь-якому диктаторському режиму. Ну, наприклад, даже якщо ми говоримо про Північну Корею, якщо навіть там були б якісь кандидати проти Кім Чен Ина, хоча за Кім Чен Ина ми ж знаємо, що голосує 101% північнокорейського електорату, то навіть у такому випадку там також відбувалися такі процеси тиску. Отже, це нормально, це логічно, закономірно, я б сказав би так, цей прояв. І це не означає, що вони бояться. Ні. Це рефлекторність, рефлекторність дій. Ну, я б навіть сказав так, в якомусь сенсі навіть конвульсивність дій. Але дійсно, цей кандидат не має ніякої перспективи. Ми і так знаємо, чим всі ці вибори закінчаться, так звані вибори.
Дякуємо вам за цей ефір. Спасибі, що долучилися і приділили нам час.
Дякую вам.